Вітаю всіх на каналі M Profi. Сьогодні будемо працювати з дошкою, так? Будемо згадувати, як це відбувається. І так, про що ми говоримо? Ми говоримо про рівняння з параметром, яке зараз шириться мережею та є на ен ем те. І так, умова. Рівняння х квадрат мінус два ем мінус чотири множене на х додати шістнадцять дорівнює нулю. Запитання, за якого додатного значення параметра m один із коренів буде більше за інший. Поїхали. За корені відповідає дискримінант. Якщо я хочу, щоб рівняння мало два корені, то дискримінант повинен бути більше за нуль. Так? Давайте його розпишемо. І так, маємо дискримінант. Це в нас b квадрат мінус чотири а c, тобто я пишу два ем мінус чотири піднесено до квадрата, мінус чотири помножити на один помножити на шістнадцять. Забігаючи дещо наперед, я одразу скажу, що ця умова на дискримінант зараз, вона буде надмірною. Тобто без неї ми теж зможемо розв'язати правильно дане завдання. Але чому саме так відбувається, я поясню дещо пізніше. І так, поїхали. Я не буду нічого тут спрощувати. Тобто я не буду розкривати дужечки і зводити подібні доданки. Я просто запишу, що в мене є два ем мінус чотири у квадраті мінус шістдесят чотири. Ось це мій дискримінант. Він повинен бути більше за нуль. Гаразд. Запишемо ось тут. два ем мінус чотири у квадраті мінус шістдесят чотири більше за нуль. Здебільшого, що ми робимо з квадратною нерівністю? Ми що? Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. Далі. Хочете, розв'язуйте параболою, хочете через метод інтервалів, не суттєво. Сьогодні ми ні того, ні другого робити не будемо. шістдесят чотири перекидуємо праворуч. Поїхали. два ем мінус чотири у квадраті більше за шістдесят чотири. Що ми робимо далі? Квадрат більше за шістдесят чотири лише тоді, коли вираз, який підноситься до квадрата, більше за вісім або менше за мінус вісім. То я маю сукупність. І так пишемо два ем мінус чотири більше за вісім або два ем мінус чотири менше за мінус вісім. Ну а далі маємо дві лінійні нерівності, які дуже просто розв'язуються. Пишу заново сукупність. І так, два ем більше вісім додати чотири маємо дванадцять, а тут два ем менше, ніж мінус чотири. Ну, мінус вісім плюс чотири, зрозуміло. Ділимо все на два. Ну, це understand. Маємо m більше за шість.
M більше за шість або m менше за мінус два. Гаразд, тобто я можу сказати, що m належить об'єднанню проміжків. Мінус нескінченність мінус два не включена в об'єднанні з шість плюс нескінченність. Ось таким повинно бути значення параметра, щоб було два різні корені. Далі, теорема Вієта. Найпростіший спосіб щось робити далі з цим, з цим завданням – це використати теорему Вієта. Що я маю? Я маю, що ікс один додати ікс два дорівнює мінус b ділене на а, тобто просто два ем мінус чотири. Оце сума коренів. А добуток коренів це ділене на а. Тобто ікс один множене на ікс два дорівнює одразу шістнадцять. І на що я звертаю увагу на другу умову, чому вона не залежить від параметра. Гаразд, тоді подивимось в умову. ікс два дорівнює ікс один плюс шість. І разом з другою умовою теореми Вієта запишемо нову систему. Я ось тут запишу. Маю ікс два дорівнює ікс один плюс шість, ікс один множене на ікс два дорівнює шістнадцять. Все дуже просто. А далі, дивіться, в мене є дві умови, жодна з яких не залежить від параметра. Тобто я зараз можу знайти корені цього рівняння за таких умов. Давайте знайдемо. Розв'язуємо підстановочкою. Замість ікс два записую ікс один додати шість. Тобто ікс два дорівнює ікс один плюс шість, просто переписав, а тут ікс один множене на ікс один плюс шість дорівнює шістнадцять. Нескладно, так? Далі, що ми робимо з цим рівнянням? Розкриваємо дужечки і шістнадцять ліворуч. Тобто я окремо його запишу, щоб не тягнути за собою всю цю систему, і одразу розкрию дужечки. ікс один на ікс один – це ікс один квадрат, плюс шість ікс один, шістнадцять ліворуч мінус шістнадцять дорівнює нулю. І що я бачу? Я бачу теж застосування теореми Вієта. Сума мінус шість, добуток мінус шістнадцять. Маю мінус вісім та два. Тобто пишу сукупність для ікс один. ікс один мінус вісім або ікс один дорівнює два. Не складно зовсім, так? Далі. Ця система приймає наступний вид. Ну, по-перше, вона залишається поки що системою. Я пишу, що ікс два дорівнює ікс один додати шість, а для ікс один в мене є два випадки. Або мінус вісім, або два. Ось це такий перший суттєвий наш здобуток. Далі продовжуємо. Цей запис трансформується у сукупність двох систем. Тобто я маю сукупність із першої системи та другої. ікс один дорівнює мінус вісім, відправляємо сюди. Одразу знаходимо для нього ікс два, тобто це мінус вісім додати шість, мінус два. Маю ікс два дорівнює мінус два. Наступний випадок для ікс один це двічка. І тоді ікс два це два плюс шість, просто вісім. І ось такі два випадки з коренями в мене є. Що робити далі? А далі дивимось на цю умову. Так, щоб у нас було два корені, так, ікс один плюс ікс два це два ем мінус чотири. І я розпишу перший та другий випадок. І так, перший випадок. Ось, ось цей. В мене ікс один дорівнює мінус вісім, ікс два дорівнює мінус два. Підставляємо сюди. Маємо два ем мінус чотири, ну, додаємо мінус десять. Тобто два ем дорівнює мінус десять плюс чотири, це у нас мінус шість. І ділимо на два, маємо мінус три. І другий випадок, ось тут я запишу, теж маю систему. ікс один дорівнює два, ікс два дорівнює вісім. І теж скористаюсь цією умовою. два ем мінус чотири дорівнює сумі, тобто десять. чотири праворуч, маю два ем чотирнадцять і ділю на два, маю сім. І тобто я маю два значення параметру, за яких у мене буде два кореня, і один з них буде більше за другий на шість. А тепер дивіться уважно на умову для m. Мінус нескінченність мінус два і шість плюс нескінченність. Обидва ці значення задовільняють цієї умови. Обидва. Тому вам в умові дали, що m повинно бути додатнім, щоб ви обрали одне якесь значення. Розуміємо, так? І якщо нам потрібно дати додатнє, то маємо сім. M дорівнює сім. Тобто, ось це ви могли не розписувати. Чому? Коли ви скористуєтесь цією умовою, ви вже, ви вже забуваєте те, що у вас буде два різні корені, і ця умова автоматично виконується, тому вам достатньо лише ось цього розв'язання. Побачимось.